Доброго вам дня і тихої ночі. Ви на каналі Пані Зося з України. Мої дорогенькі, я знаходжусь у Києві, в одному з найбільших епіцентрів міста Києва, який знаходиться, який знаходиться біля великого торгового комплексу «Лавина». Ну, хочу вам трішки зняти цієї краси. Цієї краси. Отак квітне. Що це таке? Отак квітне отака квітка. Бачите, ну, знову забула, е, уже заховала сумку <laughs> і окуляри забула у сумці. Окуляри забула в сумці. Дивіться, яка краса. А там пальми, а там пальми. Мої дорогенькі, як я люблю такі магазини. Як я люблю такі магазини. Таку красу, яку вирощують люди. Я люблю взагалі квіткові магазини. Квіткові магазини, квіткові базари. Це у нас, це у нас зараз ми побачимо, що це таке. Я пам'ятаю драцени. У мене теж були такі великі драцени. В свій час у мене було дуже-дуже багато квітів. Просто дуже багато квітів. Бачите, в цьому магазині ви можете прикупити насіння, добриво, квіти, різні дівайси до квітів, горщики, прикраси. Потім ви можете навіть у цьому магазині пообідати, тому що вже епіцентр дуже-дуже розбудувався. І ви можете пообідати навіть, прикупити, ось скільки коштує, прикупити собі щось додому, продуктів. Все ви можете, ліки, ви все можете зробити, прикупитись у цьому епіцентрі. Тут зараз все продають, все. А дивіться, яка краса. Яка краса. Ну, хочу вам усе зняти. Не знаю, як зняти, щоб відео було і не... Ой, яке, які гарні равлики. Які гарні ла-, лаври, е, равлики. Зараз побачимо, скільки вони коштують. Бачили, скільки? чотириста сорок гривень. Але які вони гарні. Та декілька між моїми хостами. <laughs> Ой, а сова яка? п'ятсот гривень. Сова яка красива. А які ось у горщиках такі пташки, правда?
Тому, а які пальми? Зараз ми підемо до інших квітів. Дуже-дуже гарний магазин. Сукуленти. Це в нас що? Це в нас ось. Але дивіться, який великий, а які гарні кактуси. Ой, матір Божа. Боже мій, Боже мій, Боже мій. Ви бачите чи ні? Яка краса! А це які, дивіться. А, матір Божа. Дві тисячі. Але ж, дивіться, який гарний і який великий. По шістсот гривень отакі. Не знаю, що це воно таке. Кактуси дуже гарні. Усі дуже гарні. Ось квітнуть. Ой-ой-ой, як гарно. Ой-ой-ой, як гарно. Яка краса. Яка краса. Ну, це різні сукуленти теж. Теж отака краса. Хочеться зняти все. Хочеться зняти все, які зайці, які зайці. От бачите, і квіти, і зразу прикраси до квітів. Ой, мать моя родная, яка красотень, яка красотень. А дивіться, ось, бачите, як файно було зроблено. Ну, вже воно переквітає. Але ж, ой, агло, аглоонема, отака у мене є. Але дивіться, який дуже великий кущ коштує тисячу вісімсот. Ну, кущі дуже-дуже великі. Дуже великі, дуже все гарно. Дуже. Зараз ми підемо. Зараз ми підемо ось. Я так буду знімати. Ну, я ж кажу, тут ви можете прикупити все, що вам бажається. двісті тринадцять гривень отакі пуансентії. Але ж дивіться, який гарний горщик. Бачите? Горщик дуже гарний. Квіти дуже великі. За двісті гривень це недорого. Ці ось більші, дві, ну триста гривень, можна сказати. Але вони більші у два рази. Бачите? Так. Такі у мене теж колись були. Хвойники, хвойники. триста шістнадцять гривень. Ой, яка краса. Яка краса ялина. Отака ялина коштує п'ятсот чотирнадцять гривень. Так, це в нас ялівець. Але ж гарний, і це ялівець, але бачите, це він такого кольору. чотириста гривень. А ми кажемо, що в зелених янголах дорого, мої дорогенькі. То в зелених янголах дорого чи ні? Чи, можливо, і недорого? Ой, як гарно квітне. Гузманія, гузманія, дивіться, яка краса.
Ой, яка краса, як гарно квітне. Краса просто. Просто-просто краса. Просто горщики. Ну, зараз квітне кругом пуансетія, тому, звичайно, її дуже-дуже багато. І вона дуже-дуже гарна. Я вам скажу, квітів, мама моя рідна. Мама моя рідна, скільки квітів. Ми зараз знімемо квіти, я познімаю квіти, а потім підемо у кафе випити кави, цикламени, які гарні, бачите, які кольори, азалії, азалії, це азалії. Такі азалії коштують чотириста шістдесят гривень. Але гарні які кущі. Дивіться, які гарні кущі. Кущі гарні. Так, спатіфілум сто тринадцять. Але теж кущики гарні. До речі, я тут колись дуже багато купувала квітів. Просто дуже і дуже багато. Дуже багато. В свій час в мене було багато квітів і купувала я в цьому епіцентрі, коли він відкрився перший раз, паперомія. Ось дивіться, двісті сорок п'ять. Зараз, зараз, двісті сорок п'ять. Але які гарні кущики. Які гарні кущики, бачите? Ой, яка краса. Оце так називається. Так, ну да. Але теж такий, як восковий, як восковий. Бачите, який гарний кущ. Ну, зараз я до кімнатних рослин. Бачите, земля, яку ви хочете. Горщики, земля, різні, різні для розсади, для квітів. Все, що ваша... Ой, і так велике, все, що ваша душа бажає, ви приходите сюди, купуєте. Ну, звичайно, ціни, звичайно. Ось, які гарні квіточки, юки. Бачите? Красотень, красотень. Драцени, кротони. Ой, яка краса, яка краса, яка краса. Ну, а це у нас традисканції. Така традисканція у мене є, але я теж з ними з усіма прощаюся, тому що, тому що забирає дуже багато часу.
Забирає дуже багато часу. Але які папороті гарні. Ой, яка папороть гарна. Дивіться, який великий кущ. Ну, звичайно, коштує гроші. Пеперомія ось така ще. Які гарні. Ну, я ж кажу, зараз я до квітів е, дуже і дуже спокійно відношусь, тому що треба швиденько тут пройти, тому що квітів дуже багато, краси. Тому що потребують дуже багато догляду. Ой, яка краса! Яка краса! Потребує дуже багато догляду. І вже у мене не вистачає терпіння, щоб доглядати. Це папороть. Ні, це не папороть. Це називається ось так, бачите? Ось так. І коштує триста двадцять гривень. Ось оці. А мені так, а у мене такий папороть є на вулиці. У мене є такий папороть на вулиці. Цікаво. А це теж хто? Оце такий сто сімдесят. Щось мене зацікавило це. Ну, це все кімнатні рослини. Звичайно, що це все кімнатні рослини. Всі папороті. Все це все кімнатні рослини. Ось там яка краса. Ой, краса і красотень. Краса і красотень. І що я вам скажу? Ось цикламени, азалії, хризантеми. Бачите? Ну і звичайно, і звичайно, королеви всіх квітів, але ж ще є троянди королеви теж. Так. Отака ціна. Але які кольори? Які кольори, матір Божа? Матір Божа, які кольори? Ви бачите чи ні? Ви це бачите? Які кольори? А, яка ніжність, яка неперевершеність. Ой, які кольори. Плющі, як гарно. Зараз підемо до інших квітів, тому що квітів дуже і дуже багато. Ну, це такі цікаві якісь папороті. Ну, щось треба запитатися, бо про ці папороті я не знаю. Ну, все ж воно кімнатне, розумієте? Але яка краса, правда? Яка краса?
Да. Хто займається квітами, квітами у будинку, то є що прикупити. Тому що дійсно і дійсно така краса. Бачите? Яка краса? шість тисяч отакий великий горщик. Ну, краса? Це просто краса. Ось, як воно гарно, якщо поставити в будинку сім тисяч. Ну, звичайно, але ж уже дерево яке, і не одне, ви бачите, яке. І не одне ж воно тут, так? Єдине, що, звичайно, зараз в зв'язку з тим, що все-таки ми не знаємо, як буде з цим світлом, тому що ж у нас всі знають, що у нас в Україні війна. Ну і ось тисяча сімсот стоїть оце, отак називається. То, звичайно, якщо не буде світла, то буде і прохолодно в будинку. А якщо буде прохолодно, то і квітам буде дуже погано. Ой, як я полюбляю ці магазини. Мої дорогенькі, ви любите? Я обожнюю, дивіться, яка краса. Обожнюю. Але уже квітів у мене в будинку дуже мало. Дуже-дуже мало. А в свій час, коли в мене хворіли діти і приходила лікар, е, ну, дитячий лікар, так? Та всі, хто приходили, тому що коли в мене хворіли діти, ну, мені так було приємніше, я завжди визивала швидку е, додому. Щоб мої діти не сиділи, ну, буває ж дитина і хвора важко, висока температура, так? То щоб не сидіти отам е, в черзі, я завжди визивала додому, ну, я платила гроші. Тому лікарі до мене, як бачили, що моя, е, що моя, моє прізвище на визов, то вони е, любили до мене приїжджати. Що це таке? Це ось хебе, да? Ой, дивіться, яке велике-велике. Тисяча гривень стоїть, але яке велике. Але яке велике. То лікарі приїжджали до мене і завжди, і завжди милувалися моїми квітами. Ну, так, це я вже робила корупцію, звичайно. Ну, а що було робити? Тому що сидіти в черзі до лікаря, де хворі люди, хворі діти, це ось у нас ось так, вісімсот гривень коштує. Але ж краса, правда? Але ж краса, то я визивала до себе Ось які маленькі красуні. Так? То я визивала додому і бачили, що моє прізвище, ну це взагалі, це взагалі тисяча гривень стоїть. Але дивіться, який це колір. Але дивіться, який це колір. То любили приїхати додому, тому що <laughs> любили приїхати, ще й чаю можна було попити. То завжди м- милувалися моїми квітами. Завжди милувалися моїми квітами. І такі у мене були квіти. Ой, перчики які, ви бачите, ще й перчики, ще й... Е, ні, це бересклет. Це бересклети такі. Ой, матір Божа, сто гривень. Такий цікавенький, бачите? Такий цікавий бересклет. Це перчики. Ой, які гарні. Ой, яка краса. Бамбук це, мені здається, так? Яка краса. Ой, а це взагалі тисяча дев'ятсот. Але дивіться, ой, як цікаво. Як цікаво вже зроблено, матір Божа. Ой, зараз піду туди, вам покажу. Колись, коли ми були молоді, і нам так хотілося, як, які в нас були квіти? Десь у когось щось щипнемо, щось таке. Так, а зараз, будь ласка, все, що ви маєте, ви можете прийти, прикупити горщики, насіння, земля, добриво. Все прийшли, закупилися, прикупили отаку красу, тому що це дійсно краса. І, і, ну, звичайно, але ж бачите, люди працюють. Люди працюють, доглядають, поливають. Яка краса, матір Божа. тисяча п'ятсот коштує, але дивіться, який гарний великий кущ. Бачите? Ой, яка краса! Обалдеть! Обалдеть! Ну, звичайно, я скажу вам, що зараз я це вже не купую. Зараз я не купую, але я люблю гуляти по таким місцям. Але сьогодні я таки щось прикуплю. Ну, оце бачите, яка красотень. Яка красотень. Ну, це ви бачите чи ні? Яка це красотень? Це взагалі тисяча шістсот гривень. Але ж уже скільки її, це ж не один рік уже її вирощували, бачите? Вирощували не один рік. Так, ви будете казати, що це добриво і все інше. Ой, дивіться, який великий кущ. Ой, я навіть не можу його зняти, тому що такий великий-великий кущ. Такий великий-великий кущ. Ну, дуже гарні рослини. Дуже, рослини дуже гарні.
Ой, яка краса! Ось у мене теж таке було, <laughs> та я собі залишили зараз тільки оці, куди накручувати рослини. Теж у мене таке було. Ну, приходить час, коли не хочеться вже цим займатися, цією красою. Приходить просто такий час, що таку красу вже і не хочеться мати, а тому що догляд, тому що догляд, так? А зараз то просто що не знаємо, що буде з цим світлом, які гарні, які вони гарні, так? Ми ж не знаємо, що буде з цим світлом. Як нас будуть фігачить і що нам будуть робити. А якщо, звичайно, немає світла, то немає й тепла. Які б гарні прикраси. О, ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи ні? Голубки, голубки. Дуже гарно. Дуже, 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 дуже гарно. Просто дуже, мої дорогенькі. Ось там є продуктовий маркет. Вже бачите, перехід. Ви прийшли на другий поверх, прикупили квіти, насіння, і зараз ми підемо туди пити каву, тому що я сьогодні ще каву не пила, була по справах, але каву не пила. Тому вже прийшов час мені випити каву. Дивіться, яка краса. О, яка краса. Яка краса. Ось вам кошики, різні горщики. Різні, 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 різні. І така краса. І така краса, матір Божа. Як гарно зараз жити. Як гарно зараз жити. Єдине, що проклятуща війна, яка не дає людям жити. Ну що, мої дорогенькі, квіти дуже-дуже гарні. Просто дуже. Просто дуже. Я хотіла вам просто зняти, щоб той, хто не може бувати в магазинах і прикупити собі оцю красу, хай погуляє разом зі мною. Просто приємно подивитися, не обов'язково купувати, але завжди приємно подивитися, просто погуляти, насолодитися красою. Тому що, звичайно, це краса. Це краса і красотень.
І життя прекрасне, якби не було війни. Ну, ви бачите, яка краса, яка краса. Просто насолода.